Шановні колеги, мої вам вітання. Слава Україні! Так, колеги, знімаю відео, бо багато повідомлень, багато дзвінків. Артеме, як справи, чи ти хоч живий? Дякуючи Богу, дякуючи вашим молитвам, все добре, живий, здоровий. Трудимося, працюємо, як і раніше, в чітко заданому руслі по здобуттю нашої з вами перемоги. Тільки так і ніяк інакше. Так, колеги, не знімаю відео, хоча здобутків багато. Щодня відбувається певна робота, яку хотілося би і показати, хотілося б і, щоб не тільки ми пишалися тим, що ми робимо, і ви з нами цим пишалися, бо здобутків достатньо багато і робимо велику справу, але цього ворогові не треба знати. Цього не треба показувати поки що. Ворогові не треба знати, де, що і як. Ворогові треба знати тільки одне. Він агресор, він окупант, він гімно. І впевненим йому можна бути тільки в одному, що та справа, в яку він вв'язався, є для нього явно негативом. Це безчесно, безславно для нього і для його всього покоління до сьомого коліна. Ну а країна, і країною назвати вже не можна. Відтепер і назавжди це тільки з малої букви. Ну і не хочу про неї взагалі балакати, бо таке гімно з'їсть само себе із середини. Ну а ми вдома, ми захищаємо свою домівку, ми захищаємо свої сім'ї. Тому правда за нами, перемога за нами. З нами Бог. Так, колеги, їду, як бачите, не своєю машиною. Їду там багато всяких пакунків, туди-сюди. Відбув чергову відпустку 15 днів вдома. Не знімав відео навіть вдома. Дуже непогано. Весь контент «Аграрний фронт» веде мій брат. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на його канал Максим Лаврик. В нього дуже вдало виходить вести канал, вести ту працю, яку ми з вами вели дуже-дуже тривалий час. Нікуди не ділися експерименти, сміливі рішення, альтернативні підходи, цікаві моменти. Все це є в нього на каналі і ведеться дуже вдало, на мій погляд. Результати є, є чому повчитися, є що піддивитися. Тому, колеги, підписуємося, дивимося. Максим Лаврик. Все, що ми робили з вами, все у нього на каналі продовжується. Так, ну, звісно, те, що ми робимо на зараз, я думаю, ми все побачимо, але то вже буде тоді, коли ми будемо святкувати нашу з вами перемогу. Кажу так, бо інакшого шляху у нас просто з вами немає. Це треба усвідомити раз і назавжди, бо інакше нас з вами не буде. Так, колеги, ну а наразі добре, все добре. Працюємо, працюємо плідно. За цей час підрозділ обріз, за цей короткий час з крайнього відео, обріз майже вдвічі технікою. Є і нова техніка, є і поповнення позаштатної техніки. Жигульки працюють, да, ремонтуються постійно, але в строю працюють, приносять користь, все добре. Добавилась навіть одна іномарка теж позаштатна, передала родина, получається, дитячий будинок родинного типу, родина, не побоюсь цього слова, справжня багатодітна родина з міста Полтави. Ми особисто їздили до них в гості, куштували їхні смачнезні полтавські пампушки. Це великі світлі люди передали свою стареньку автівку, яка, ну, скажімо так, майже вже не експлуатувалась у них в родині, бо є свіжіша. Фордік, да, там якогось 80 якогось року, але він працює, і ми його в групу ВТО як замінна машина на період технічного обслуговування того елементу техніки, який обслуговується, ми її плануємо, ну і вже навіть надаємо для як тимчасового користування, поки та в ремонті. Все нормально працює. Так, дуже дякую, колеги, за вашу, хто постійно тримає руку на пульсі, хто постійно турбується і не тільки питає, а й допомагає. Друзі, велика подяка і за запчастини, і за кошти. Це велика підтримка. Звісно, колеги, я не маю права лишати вас можливості, і для того теж відео знімаю, можливості приймати подальшу участь в досягненні нашої спільної мети, це перемога. Фінансово ви можете, як завжди, допомогти і підтримувати нас. Посилання на картку в коментах ви, як завжди, знайдете. Це моя картка. Кредит довіри, я знаю, у вас я завоював за цей час достатній. На себе я ці кошти не потрачу. І я думаю, що ви прекрасно розумієте, настільки це важливо мати змогу вчасно або ще й завчасно мати змогу придбати ті або інші запчастини або розходні матеріали. Тим паче, коли об'єм техніки у нас виріс майже вдвічі. А не чекати там місяць-два, поки це може якимсь чином офіційно закупитися і дай Бог, щоб воно підійшло. Тому, колеги, знаю, втомились, знаю, що підсосні періоди бувають у фермерстві, але знаю прекрасно, що ви, маючи змогу, допомагаєте. Тому картка в описі і велика вам подяка. Це велика допомога, яка дійсно наближає нас до перемоги. Так, що за ці вихідні ми встигли? Встигли потрудитися трохи і вдома, деякі моменти попідтягати, виправити певні косяки, які були допущені при виготовленні отвала для планування дорог. Вже ним попрацювали трохи. Ну, про це все у Макса на каналі. Так, попрацювати на полі ми теж встигли, це ви теж побачите у Макса на каналі. От, і навіть встиг, казалось би, скільки тих 15 днів, Мало то, що придумати, ще й скласти докупи, дякуючи Толі Цибулька, ну і моїм рідним. І випробувати інноваційний прилад боротьби з нашим спільним ворогом. Кстати, на цей прилад теж, якщо він піде в серію, будуть потрібні кошти, і я думаю, він піде в серію. І на перше время, поки це будуть бойові випробування, певні кошти все-таки потрібні будуть. Так що, колеги, приєднуйтесь, я думаю, все вийде у нас, і ви цю роботу побачите. Такого ще не робили ніхто. Так, відео обов'язково накопичуються і обов'язково будуть оприлюднені. Так що, колеги, слідкуємо і приймаємо участь. А, ще прикол, колеги. Мене чуть не призвали <laughs> повторно. Приїжджаю додому на другий день. Щось порпались в дворі, там віяли ріпак. Мав би приїхати пайовик отримати зерно. Він приїхав, щось там набирає зерно, ну, дивлюсь, якась машина ще приїхала. ТЦК. ТЦК зі списками, я в тому списку. От, такі, типу, ідіть сюди. Я такий, що? Вони, та так і так. Щось мнуться ж. Говорю, ви що, прикалуєтесь? А вони такі, так, ну а що, давайте прийдіть, треба уточнити дані. Я говорю, ви що, вообще на приколі, чи що? Ладно, перший раз, ну блін, по факту, як ухилянта почти призвали. От, ну кажу, за цей час, вже будучи рік як на службі, вже маючи дві нагороди, вже маючи УБД, ви мене знову... А покажіть якийсь документ, де ви вообще, що ви... Я говорю, ви що, прикалуєтесь? Ні, кажу, ідіть нафіг.
Ой, блін. Чудять, чудять без баяна.
Його не виходить. А поки без нього, як він перший людей не привезе, то
Ну це опять же, це ж не наші проблеми. Ну, вообще должно бути номерне.
Так, колеги, <laughs> дивіться прикол.
Ну як це так? Це опять же ж якась херня робиться, вплоть до того, що по великому рахунку, якщо зараз копатися, що таке ТЦК?
Називається перший день відпустки. Приїхав і без номера розпорядження, без нічого, бардак.
Понимаете, в чому дело? Мы если копать будемо глибше, це буде позорняк, це буде позорняк нації.
Мене типа призивають. Класно.
От і все.
Боріться з цим дурдомом і піднімайте ці питання.
Що таке фізична особа, кому вона принадлежить, поліція кому принадлежить, кому ТЦК принадлежить.
Це якась глупость. Ну ось, будь ласка. З поліціянтом все як положено.
То есть, ну это, блин, позор України, мені просто стидно це. Ми обновили дані, і це приходить така бумажка з таким оце під'їздом.
Це сором для держави, це сором, колеги. Ось.
Ну, що я не прав? Мені стидно за таку державу.
стидно, ну а що?
І мені жалко вас, хлопці, що ви
За що ми воюємо? Встигли навіть відпочити. З дружиною я з'їздив на 3 дні в Одесу. Цього для мене повністю вистачило, даби відволіктися трохи від оцієї щоденної напруги. Повністю хватило 3 дні скупатися в теплому морі, чистому, прогулятися Одесою, відвідати навіть одеського ліпована, якого я давно хотів відвідати і скуштувати його смачнезного карася карбованого. Дуже приємно, коли бачиш результати своєї праці, постійно переміщуючись просторами нашої неньки України, бачити свої якісь напрацювання, винаходи, ті ж самі віялки в дворах. Дуже приємно. Дуже часто буває, що просимось до фермерів поставити якісь елементи там техніки, попросити прихисток десь навіс для обслуговування техніки, ту ж саму МТОшку поставити і розмістити особовий склад, даби мався хоч якийсь доступ до електроенергії, води. Фермера в цьому ніколи не відмовляли. Дуже дякую. І дуже приємно було відчувати от саме отой, як сказати, майже родинний чистий відсоток довіри, коли впізнають. Були такі випадки, коли приходиш, ні, не відмовляли. Ну, то казали, ну, он там можна там Під деревами стати десь під навісиком. Цей, бо ангари зайняті, зерно там туди-сюди, все. А потім такі: стоп. Щось голос знайомий. Блін, Артеме, я не впізнав одразу. Слухай, все. Отам можна розміститися, оці два ангара ми звільнимо. В наступному селі є теж ангар. Ще отам є. Все влаштуємо, все поможемо, все зробимо. Все добре. Знаємо, віримо, працюємо. Дуже, дуже приємно. Дякую. Разом ми сила. Чого ж саме не на своїй відпустку? Та то, що кондей не працює. Ну, не працює та й не працює вже більше 1,5 роки. Колеги, витратна частина занадто велика, щоб звертати увагу на те, що може почекати. Мені саме головне, щоб в підрозділі ті відповідальні ланки працювали, які повинні працювати. А те, що може почекати, хай почекає. А Віто працює, зручний в розміщенні особового складу, перевезення майна, місткий, все інше працює. Ну а колеги, як справжні побратими, Артеме, ти в відпустку завтра. Теж кондей не працює. Ключі дає. Їжджай, моєю. Слава Україні!